Івана Купала – це свято літнього сонцестояння. Це свято символізує народження літнього сонця Купала. А от де взялося ім'я Іван у язичницького божества Купала, може відповісти історія християнської церкви. На початку ХХ століття купальський обряд поступово почав зникати. Сьогодні він існує у відродженій, точніше формі інсценізованого обряду. І хоч магічний зміст ритуалів знівельований, а святкування набрало мистецького значення, все ж головні язичницькі ритуальні дійства до нас дійшли. Це плетення вінків дівчатами і пускання їх на воду, вшанування купальського деревця хороводами, розпалювання багаття та стрибки через вогонь, ритуальна купіль, спалювання або потоплення дерева, спалювання кулів соломи чи опудала, влаштування ритуальної вечері. Цікава і назва свята, і ритуальний вогонь, і прикрашання дерева називають купалом, купайлом чи купайлицею. Це ж і є головні елементи обрядовості, в основі яких лежить культ вогню, води і рослинності. Ритуали уособлювали поєднання чоловічого вогню та жіночого води, начал, використовувалося з метою забезпечення врожайності, здоров'я, продовження роду.
На Івана, на Купала, сонце всміхається. На Івана, на Купала, сонце купається. Тепла вода, ясні зорі, віночки плетуться, зелень трави, буйні квіти, дівоньки вдягнуться. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило. Ой, сонечко, батечко, до води, до води, а тебе, матінко, уроди, уроди. Біля річки, де калина, кропивові роси, козаченько, дівчиноньку через кладку носить. Козаченько, дівчиноньку через кладку носить. А дівчина, як та квітка, до нього припала. На нічка, як та мати, зірки дарувала. На нічка, як та мати, зірки дарувала. На нічка, бистра річка, не кажи нікому, як кохались, як кохались, як ішли додому. Біля річки, де калина, упали роси, козаченько, дівчиноньку через кладку носить. Козаченько, дівчиноньку через кладку носить.